Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Доброго ранку! Щоб дізнатися, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти, вам необхідно відгадати загадку. Слухайте уважно. Це дивна країна довкола чудесна, і все там чарівне, скрізь диво краса. Подумайте, дітки, промовте, будь ласка, яка це країна? Згадали? Це казка, правильно. І сьогодні ми з вами помандруємо в країну казок. Сьогодні ми разом помандруємо в чарівний світ казки. А ви знаєте, що таке казка? Казка – це розповідь із вигаданим, іноді фантастичним змістом. А які казки ви полюбляєте слухати? Про тварин або про рослини, або, може, чарівні казки? Діти, подумайте та скажіть мені, будь ласка, чи можуть відбуватися в житті такі речі, які відбуваються в казках? Мабуть, що ні. Адже тільки у казках звірі та рослини можуть працювати, розмовляти, співати, танцювати. Звичайна паличка може стати чарівною. Скажіть мені, будь ласка, а хто придумує казки? Казки є народні, які створює народ, та літературні, у яких є автор. Казка дуже цікава. Казки навчають нас бути мудрими, розумними, працьовитими, мужніми, сміливими, дружними. Вони мудрі, повчальні. Кожна казка особлива, але всі вони мають схожий кінець. Вони закінчуються щасливо. Добро здобуває перемогу над злом.
Цікаві казки тим, що в них ми зустрічаємось з різними дивовижними персонажами, яких не буває найсправді. Які ж це? Ну, наприклад, Баба Яга або Змій Горинич, або дивовижна жар-птиця. Тварини розмовляють, одягнені в одяг, співають. А ще в казках є чарівні предмети. А які ж це предмети? Це і чарівна паличка, чоботи скороходи, меч-кладенець, скатертина самобранка, чарівний клубочок, перо жар-птиці, наливне яблучко і чарівне блюдечко, мітла і ступа, шапка-невидимка. Ось скільки багато є різних чарівних предметів в казках. В усіх казках є початок, середина та кінцівка. Який же початок є в казках? Наприклад, жили собі, або жили-були, або в далекому царстві, в деякому государстві. Ще такий є початок. Усяке буває на світі, про всяке казка розповідає. Чи правда, чи неправда, було чи не було, а в казці мовиться. Середина – це дія в казці. А ще кінцівка. Які ж бувають кінцівки в казках? Жили-поживали, добра наживали. Або тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Вам казку, а мені бубликів зв'язку. Ось такі бувають кінцівки в казках. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «З якої казки ілюстрація?». Будьте уважні. Перша ілюстрація. Здогадалися, з якої казки? Так, правильно, це казка «Лисичка та журавель». Ця казка українська народна казка. Її придумав народ. Наступна ілюстрація.
Так, правильно, це казочка «Півник і двоє мишенят». Це теж українська народна казка. Наступна ілюстрація. Усі здогадалися, казка називається «Червона шапочка». Це літературна казка, її написав автор Шарль Перро. Наступна ілюстрація. Усі здогадалися? Це казка Івасик Телесик. Це українська народна казка. Наступна ілюстрація. Правильно, до казки Попелюшка. Це літературна казка, її написав Шарль Перро. Так, правильно, це казочка Дюймовочка. Це теж літературна казка, її написав Ганс Крістіан Андерсен. Давайте подивимося наступну ілюстрацію. І усі здогадалися, що це казочка Солом'яний бичок. Це казка українська, народна казка. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «З якої казки предмети?». Перший предмет. І ви усі здогадалися, що це рукавичка з казочки «Рукавичка». Так, роздивилися. Правильно, цей предмет з казки «Попелюшка». А цей предмет з якої казки, як ви гадаєте, діти? Цей предмет з казки «Котигорошко». Цей предмет – човник такий маленький. Правильно, з казки Івасик Телесик. Ну і останній предмет – ось таке гніздечко. Усі здогадалися, з казки «Кривенька качечка». Молодці, діти! Я гадаю, що наша подорож по казках вам сподобалась сьогодні. До побачення!